З 27 липня по 11 серпня ми знаходилися в Македонії, в місті Скоп'я, на молодіжному чемпіонаті світу. На цьому чемпіонаті ми представляли нашу країну, Україну.
Перші 2 дні ми складали тести. Перший день ми складали тест з правил гандболу. На другий день ми бігали шаттл-тест. Ці 2 дні були для нас дуже важливі, тому що це було обов'язково для отримання категорії, здати ці тести. Також ми прослухали багато відеоматеріалу до підготовки чемпіонату світу.
Було дуже важко, був напружений графік. 8 серпня це був хвилюючий день, якого ми довго чекали. Цілий день ми нервували, чекали до вечора, коли нам вручили сертифікати. Емоцій було дуже багато, так.
Зашкалювали, так.
Так.
Ми 2 тижні працювали, працювали, і нарешті цей результат для нас це було вау. <laughs> Ми дуже раді, що ми успішно представили Україну у цей важкий час на міжнародній арені. Так, ми дуже-дуже дуже довго до цього йшли, і для нас це.
Дуже йшли, так.
Міжнародна категорія нам дає можливість судити на чемпіонатах світу,
Та Олімпійських іграх, про що ми дуже-дуже мріємо. Ми не будемо зупинятися на цьому, ми будемо працювати далі, йти далі, щоб судити такі змагання.
представляти нашу країну. Дуже дякуємо Федерації гандболу України, а також усім, хто нас підтримував.
Допомагав, працював з нами, вірив в нас. Ми дуже вам вдячні від щирого серця. Ми бажаємо миру, добра і все буде Україна. Слава Україні!